Там два человека уже потеряли свою концевку. Да, дело в том, что я и шел с одним патроном. У меня осталось с 250 человек 38. Я наступил, и она ступила, меня просто перевернула. Угу. Меня выкинула. То есть вы хотите дали воевать? Там Украина моя, единственная и независимая. Антон, я дуже дякую, що ви погодились на інтерв'ю. Слава Україні. Героям слава. Ви до війни були ким? А до війни я був ну, строїтель. Тобто ви були цивільним, ви не мали до військової е... справи ні. взагалі ніяких. Головний, Загалі, тож, ні. так? Добровільно пішли воювати? Я Час? відправив своїх до Германії. Я пройшов українську границю. А з Польщі мене вже повернули одразу угу. часть. Угу. П'ятую танкову прошел учебку. Меня отправили в 41 ю бригаду. Восьмой рота, третий бат. Так. Был седьмая рота, восьмая и дев'ятая. На яких напрямках вы воювали? Чисто Курск. На Курском, да? Чистый Курск. Угу. Стычка з Кацапами у меня была на носороге. Выгопала коп. оформлял культуру окопа. Ну, то есть, куда положить? БК. Понимаю глаза, а тут подъезжает Бетик. БТР, бронетранспортер. У меня то, что было в окопе, это было два солдата, я третий. У меня была одноразка, и с ними три автомата. Ну, плюс БК. <связать> я когда увидел Бетик, который подъезжает 50 метров от меня, расстала одну разочку такой чаран. Она попала, можно сказать, в БТР. Она оглушила кто то, кто сидел в нем. Так как я очень сильно хорошо знал эту позицию, потому что На этой позиції я штай пробув 13 днів. Ви в принципі самі пішли на штурм. Один. Ви ну, да. за це ви номіновані на героя? Чому ви змушені були один піти на той штурм? Ой, У мене та... був Counter-Strike, знаєте, що такое? Так, ви гліза. <рес> я грав в Counter-Strike. Один честь. Один фраг, один чоловік. Ви один... <рес> тобто, ви один пішли штурмувати. Ну так. Да Дело в тому, що я йшов з одним патроном. Убил первого, а потом забрал автомат. же ак 12 545 Тогда уже достав. І пішов. Ну, молодець. А, а, а выхода не было. Ну так. Выхода не было. Хлопцы не вылазили. Но они заряжали мне патроны, я их спас. Третій автомат не работал вообще взагалі. То есть у вас заклинуло два автомата, поки вы їх... Ну, Мой, мой, мой заклинил на, вось, на восьмом рожке. Восемь рожков. Это, это даже тяжело. Хоть 5-45, но 8 рожков это много. Второй заклинил на пятом рожке. А третий заклинил на первом патроне. Вот, вот той выпадок, вот той штурм. Чим він закінчився? Потеряли одного хлопця. Хлопця потеряли. Угу. А Зов... коли у вас перший раз загинув побратим загиблі, коли були? Ну, тобто, тому що... такого, такого пацана. Ушатала і в півішка. вона зайшла Оно... вовнутрь. Звідки? А які пацани? А у меня на фотографиях, и перед выходом с семьи, они поехали первые. И их первые. А мы успели выскочить. Знаєте, я, я не знаю даже. Це нормальна реакція, тому що всі військові, коли я запитую про побратимів, у них саме така у реакція виживання. У мене, людина, це по, це мене по остальному з останнього моєго вилазка не залишилось. З 250 чоловік 38. Ужас. І ті, і ті, і ті половина На больниці. От якщо вам не складно, давайте ми згадаємо той день, коли у вас було поранення. Тому що у вас поранення А, складно. поранення? А ви пам'ятаєте той день? Це 1 апреля. Виходити, по-перше, я не хотів. Тобто у вас я просто, відчуття... Я просто знав, що кацапи не дадуть цю позицію викопати. Там два чоловіка вже потеряли свою кінцівку. На этой, там по... было, на этой позиции. Она была закопана. Я ее не видел. И она ступила, меня просто перевернула. Угу. Меня выкинула. Я 70 метров пробежал на коленях. При этом у меня не было ни турники, ничего. Я кричал спирит. я кричал по братынчику. Угу. По братынчик вылез. Перемотал мені ноги. Це, це, э, це ще нічого не достата. Воно всередині вас? Це Все там. Дівчина. Все тут. Поки не заживе вот это, пока не заживе вот это. Вот это вообще розсипано. Здесь нема ноги. Здесь пятки не было, ее сразу конфіскували. А здесь, если показать вам КТ, вы просто прозреете. Вы бачите, да. даже в суставах не стоит. Нога мертвая почти. То есть я не хожу. Но я буду бегать. Вы поверь, поверьте мне. Жека пообещал... Здесь, так. Да. Ну, Десь ще кусочок відрізали. Поставили рано на протез. А потім ще 4 сантиметри відрізали. Ви знаєте, я була в майстерні, де роблять протези, і я точно знаю, що з такими ви будете бігати. Бо і плавають, і бігають, і таксують. Стосовно протезування. Це ну, зараз дуже важлива тема, стосовно... тому що прот... дуже багато хлопців, е на жаль, втрачають кінцівки, і війна ще не закінчилась. За них мені не стидно ніколи в житті. Це. це... Это золотые пацаны, даже не серебряные. У нас командования с такого нет. У нас не хватит столько медалей за тех пацанов, которые у нас есть. Не хватит. Это золотые хлопцы. Спасибо доценту, командиру. Он хоть и кричал на меня, но он меня вывозил. Но он вывозил так, что Ніхто туди їхати не хотів. А он виліз. Ну нас, командир забрал. Ніхто їхати не хотів. А командир забрал. До центру, респект респект, уважуха. Не прощонешкудуєте. Якби зараз відмотати назад, ви б зробили так само? Так. Да. Ви тоді врятували. Є, якщо не наступить на міну. Я дальше поїхав. І зараз, ну, не знаю, так як вийде. Вже не, по, не повноцінний воїн. Ну, нічого. Ну, в, дро, в, дрон, в дрончики ще записатися можу. Є такі думки? Звісно, є. Тобто, ви хочете далі піти воювати. Україна моя, єдина і незалежна. Якщо зараз звернутися до а, всіх. А... Обратимів, українців. Що би ви їм хотіли сказати? Дякую, хлопці, що стояли за мене, за весь народ, за всю українську націю. Ті, хто загинув, шана і пам'ять. Більше нічого не можу сказати. мене сльози на глазах. От війна показала, що ви можете на. Е, ви спроможні на героїчні вчинки. Ви, можливо, навіть до цього я не за знали. Я, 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 я за сім'ю і за нас. Так. Я завтра син приїде. Я знаю, що він буде гордитися мною. градитися. Якщо я отримую героя України, я буду доволі. Не забув радіти. А те, що мой син може сказати, а у мене папа герой. От так. Вот я вважаю, що цю повагу за заробив. такі люди, як ви, з осколками в тілі, втративши кінцівки, ви не втратили позитиву і бажання жити, і навіть є плани піти і воювати далі. Ну таке чого й не. Так це ж уже і є героїзм. І я вам за це дуже дякую. І низько вклоняюсь вам і кожному хлопцю, хто воює. Правда. Ви для нас всі герої. І от я зараз говорю, в мене мурашки по шкірі за те, що ви є такі сльози на глазах. А у мене сльози на глазах. Тому що ви, це нація титани. От ви титани для мене всі. Та не титани, ми люди. Я знаю, але ви люди титани. Антон, я вам дуже дякую. Я вам бажаю, щоб у вас в житті все складалося. Я дуже щаслива, що ми з вами познайомились. Да, дякую вам. Да, дякую дуже. вам за все. Слава Україні і Героям. слава! слава.